Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Є ось такий, знаєте, перший варіант, їх, в принципі, небагато по ринку. Такі непогані також машини, я рахую, 12 року Fiat Fremont. На автоматі ціна питання 12 тисяч доларів. Якщо вам цікавий даний автомобіль, ставте на паузу, записуйте номер телефону. На сьогоднішній день от я замітив такі, знаєте, тенденцію таку, от я вже тут постійно люди, знаєте, приїжджають, все-таки більш люди схильні до дизелів. От якось от вже не одні люди, от мало хто хоче бензин. От більш зі сторони східної, там з Харкова, також от люди, ну, хочуть, ну, з Кривий Ріг, Харків, там Кропивницький. Люди більш, от я замічав, навіть я дивився їм Шкоду А5, вони, як вам сказати, в А5 Шкоді, так, там 12 рік є от проблема з ними, з масложором. Де я кажу, що от дивіться, є от така машинка, от ми хочемо Шкоду 1.8 TSI двигун. Яку що є от питання по них, що можуть їсти масло. Вони кажуть, що ми знаємо, типу, але ми хочемо бензинову машину. Не знаю, чому так. Нас тут більш, так, знаєте, люблять дизельні машини. І я от навіть тако замітив, от по вагах, да, от де дизельні машини вони продаються, а от бензинові дуже, от, знаєте, ждуть свого клієнта бензинової машини, яка з східної сторони, тобто, щоб купити ту машинку, знаєте. Є от таке, друзі, Суперб, дизельний, 2 літри 103 кВт автомобіль, 260 заявлено пробігу, дуже класні машини. Ззаді місце просто вагон, у мене такий Суперб також був, в принципі, в універсальний, скажу, що машина класна і, ну, мені сподобалося. Дизеляції 2-літрові надійні, так само вони на Пасатах стоять, на Шкодах стоять. У мене також на Шкоді він такий стоїть, це з Common Rail системою надійною, їхньою топливною системою. Тому, в принципі, я можу вам, друзі, рекомендувати такі автомобілі до покупки. Да, звісно, великі пробіги на сьогоднішній день такі є реалії, що великі пробіги, ну нічого не зробиш, але в принципі щось можна підшукати, дивитися стан автомобіля, в принципі, по хорошій ціні щось можна шукати. Тому, якщо вам потрібно якийсь огляд або під ключ, телефонуйте за моїм номером телефона. Можливо, деколи, знаєте, от дзвонять, деколи, знаєте, десь зайняті, десь, знаєте, як невчасно дзвонять, десь там, можливо, в дорозі, то деколи кажу, друзі, там, вибачайте, передзвоню пізніше, бо говорити не можу, тому як в дорозі. То ви там також не ображайтеся. Це є, знаєте, робочі моменти, я завжди стараюся людям віддзвонитися і також готовий відповісти на деякі питання. Можливо, от ви деколи кажете, от деколи до мене дзвонять, от скільки буде стоїти, наприклад, там Кадік, там, наприклад, там 18-19 року з таким-то пробігом. Я скажу, там, я відносно там плюс-мінус там ціни людям кажу, але я завжди вам наголошую, друзі, що в принципі є, ви можете відкрити авторія, да, от який вам автомобіль подобається, ви просто вибираєте в параметрах і вам, в принципі, Починаючи від меншого до вищого сегменту, можете подивитися, що по цінах. Ясно, не дивіться не з ринку, таке більш-мінус вище середнього, і щоб ви собі понімали, от щось таке можна знайти. Але завжди, знаєте, не завжди вище середнього буде хороше. Може бути і низ ринку такий, знаєте, людина десь терміново потрібно продати машину, знаєте, тобто, спішить, треба кошти, знаєте, тому віддають люди, знаєте, і по-нормальному. Може бути і низька ціна і хороша машина, але це дуже велика рідкість, скажу так, на сьогоднішній день. Також, друзі, от така Mazda CX-5, 15 рік, 17 900, дизельний 2.2 двигун, на автоматі, хороші, хороші машинки, взагалі класні комплектації в них шикарні в цих машинах. Також, якщо у вас цікаві такі бензинові 2.5 Skyactiv, там дуже класні теж машини, рекомендую до покупки. В принципі, я от навіть спілкувався з людьми, там, які з власниками таких автомобілів, вони там по розходу, ну, в принципі, бензину там 10 літрів там по місту беруть. То, в принципі, я вважаю, на повний привод це, в принципі, непогані показники. А ми йдемо далі. Є ось такий Renault Megane. Автомобіль це четвертого покоління Megane, 17 року, ціна даного автомобіля 13 250. Авто заявлено 220 тисяч пробіга. Ну, от якщо ви хочете такий Megane, в принципі, ви можете розраховувати в районі там 13-14 тисяч, ну, там за більш-менш адекватний екземпляр. Також такий сценічок, 8500 євро, автомобіль двохлітровий, бензиновий, на автоматі, номер телефону є, тому якщо вас цікавить даний автомобіль, автомобіль свіжопригнаний, можете телефонувати до продавця. Також напомню, дякую підписникам, що дивитесь мої відео. Дуже приємно, коли, знаєте, мене, знаєте, коли там пишуть, що так, ну, Roman, так тримати далі, от чесно кажу, от знаєте, аж є бажання працювати далі, і от навіть от ваша подяка, да, от реально, що от дійсно людям подобається там мої відео, можливо, не знаю, можливо, як я розказую, можливо, не як я розказую, можливо, як я знімаю відео, але от мені подобається, коли от люди от коментують, знаєте, і мені дуже приємно, от коли кажуть, що Рома молодець, там тримати і так далі, знімає там в тому дусі, ну дуже приємно, скажу так. Ще, звісно, було приємніше, якби, от, знаєте, люди більш, знаєте, підписувалися на канал, тому що дійсно дивляться відео без підписки, а я рахую, що це не важко нажати кнопочку знизу підписатися, і це буде так само подяка від вас для мене. І я вам наголошую, якщо вам десь можливо, десь, знаєте, бо буває дійсно там люди там починають в YouTube там закидати відео по 5, по 6 відео в день. Це ж не проблема, ви просто можете там убрати сповіщення, вам просто не будуть сповіщення приходити, а коли вам потрібно буде зайти до тієї людини, чи так само, о, там хочу глянути ціни на машини. О, зайду я, наприклад, там до Романа, шкода, що не VAG канал. Все, зайшли, подивилися, глянули, тобто ніяких питань немає. Тому от такі реалії, тому завжди також кажу, які треба, які питання, телефонуйте. Також, друзі, от такий пасатик B7, скажу тако, дуже хороші машини. І як ви замітили, я замітив, от реально машина там, що своїх 2 роки назад, як адекватна машина 13, 13 500 вона стоїла, так вони ці машинки стоять. Ясно, що все залежить від комплектації. Якщо ви хочете, наприклад, B7 Passat, там, наприклад, 12-13 року, там, комплектації Highline, 2 літра дизель на автоматі, хорошій комплектації, даний автомобіль буде коштувати в районі 13-14 тисяч доларів. І ви не думайте, друзі, що там буде пробіг 200 тисяч. В принципі, я рахую на сьогоднішній день, це як роки автомобіля, пробіг навіть 300 тисяч, це адекватний пробіг на даного автомобіля, якщо він нормально обслужений, нормально обслуговувався. В принципі, машини ходять і, повірте мені, вони мені надійніші, ніж навіть цей B8 новіший Passat. Тобто це моя така думка. Я рахую, що в принципі Passat відносно так закінчився, знаєте, ну, на B7 Passat там більш. Там зараз теж куча електроніки пішло, є також якісь свої моменти. Також ці, знаєте, AdBlue, це все теж, воно добре, коли воно нове, але потім воно потребує якоїсь уваги і повірте мені, що це не дешево коштує на сьогоднішній день. Ось такий, друзі, бозешний Сценік, авто 14 року, дизельний 1,6 двигун, ціна 9999. Ясно, що людина скине по даному автомобілі, тому ви можете телефонувати, питань ніяких немає. Я думаю, що продавець полюбе якихось мінімум 2 соточки доларів скине. Ось такий варіант. 10-го року автомобіль 7800 доларів, меганчики. Скажу, що хороший адекватний меган в районі розраховуєте 9 тисяч доларів. В принципі, плюс-мінус таке, щоб було нормальне. Тому що те, що якщо ви бачите за 6, за 6500 меган, то в принципі там полюбе да буде, знаєте, якийсь момент. Також Renault Zoe, ціна 9850 доларів. В принципі, знаєте, от з виду, знаєте, така маленька машинка, але повірте мені, сідаєте всередині, реально місця в машині хватає. Так, друзі, прийшли, знаєте, тут скажу такого, ринок дуже-дуже великий, прийшли трошки, бачите, тут дуже багато на ринку площадок, тут тако, це більш основна площадка там далі йде, а це така більш збоку площадка була. Ось такий семимісний Chevrolet. Тут, знаєте, все-таки все рівно якийсь там, да, може дешевший трошки сегмент, там от більш, бо от всередині там такий більш, ця сама старша клітка, то вона там от, це не зовсім інше. Ось така Audi з Німеччини, 19 200 доларів ціна за цей автомобіль. Автомобіль в універсалі, теж мені ці машинки подобаються, ці А6 Audi. Непогані машини, комфортні машини, якість матеріалів дуже хороша в даному сегменті. Також Citroen C4 Grand Picasso, ціна 15 250, це вже рестайловий, 17 рік, 1,6 двигун автомобіля. Ці автомобілі, в принципі, себе хорошо зарекомендували, тому можете також для сім'ї дуже просторий, великий автомобіль. Ось такий, друзі, Passat B7. Ціна даного Passat 13 900 доларів. Це 14 рік, R-Line, але бачите, R-Line без ледів. Але бачите, все залежить, бачите, що комплектація R-Line, диски круті автомобіля.
Також Гольф такий четвертий. В принципі, дуже-дуже, друзі, їх багато загнали. Ну, дивіться, ціна даного автомобіля 4700, це 1,6 МПА двигун. Скажу тако на сьогоднішній день. Ці машини от реально в Німеччині, да, там, ну, там в Європі, да, вони там можуть там 900 євро коштувати. Просто ціна питання розмитнення. Розмитнення старої машини ви переплачуєте, там, множите там, ну, там, 3 штуки баксів ви платите за розмитнення, а добавте ще якусь там постановку, дорогу, і, ну, і виходить от така ціна за даний автомобіль. Тому от через те от кажуть такі ціни, тому що велике розмитнення за таке авто. Renault Megane 16 року, також дивіться, ціна 11 600 доларів, ясно, все залежить в автомобілі від комплектації, тому вони є і по 13-14 тисяч доларів. Також дивіться, такий Passat B8, це в седані, але бачу на простих фарах автомобіль. Автомобіль 17 року, 18 899, ставте на паузу, звати Юрій продавця. Продавці, скажу таку, полюбе, до якихось 300 доларів я рахую на даному сегменті, людина скине. Тому, якщо вас цікавить, може я його гляну, це авто саме даже паркується, бачу, так що можна, в принципі, також розглядати до покупки такі, знаєте, мені, скажу тако, в седані більш подобається Passat B8, ніж універсальний. Да, універсальний він більш такий, знаєте, практичний, але, в принципі, ну, все-таки в седані він більш такий представительський, будемо так говорити. Також такий Ford Focus, скажу тако, хороші машини, можете також розглядати до покупки. Авто 11 року, 8300, хороша, бачу, комплектація Titanium. Скажу, що дуже непогані машинки, тому можете, в принципі, розглядати. Nissan Qashqai, ціна 11 тисяч доларів, авто 2010 року, 1,5 дизель двигун. В принципі, кажу, машини я вам вже за них неодноразово казав. Машини хороші, але варіанти взяти, ну, реально важко знайти. Також Toyota Avensis, авто 2,2 дизель на автоматі, 9700 доларів автомобіль. Ну, трошки тут є якісь моменти по двигунах, бо все-таки люди хочуть D4D. Але я рахую, друзі, все-таки Toyota, от навіть та Avensis, має бути бензинова. Це моя така думка. От берете таку там Toyota Avensis 1,8 бензин, да, ну, супер машинка, і взагалі ставити газ і їздити, і все. Ну, це, знаєте, я рахую, японський автомобіль, все-таки вони мають бути бензинові. Типу. Це моя така думка, але таке, ми всі люди різні. Ось також, бачите, 9-го року Passat Highline комплектація, автомат 125 кВт, це 170 кінських сил, ціна 9300 доларів. Так, а ми, друзі, йдемо далі. Є ось таке Volvo V50, автомобіль 11 року, непоганий, це рестайловий 1,6 дизель двигун, 7700 ціна даного автомобіля. Скажу тако, в принципі, автомобілі такі от я підбирав людям і оглядав, в принципі, таке більш таке, що, знаєш, там адекватне, це в районі там 9 тисяч доларів. От, в принципі, ці машинки продаються. І це ходові машини, да, там хтось хоче, каже, я хочу там 1,6 дизель 8 клапаний, бо 16 клапаний теж там поганий, лучше 8 клапаний.
Друзі, я вам скажу тако, все воно ходить, просто треба нормально вчасно обслуговувати, міняти масло не через 15 тисяч кілометрів і не міняти масло через 10 тисяч, якщо ви по місту їздите. Я рахую, якщо ви їздите по місту, ви маєте масло реально міняти максимум 7 тисяч кілометрів. А враховуючи з нашою якістю мастил, з нашими паливо-мастильними матеріалами, з нашими фільтрами цими все рівно, там, знаєте, я міняв би в місті там 5-6 тисяч кілометрів. І повірте мені, буде ця машина ходити, і нема різниці там 16 клапана, 8 клапана, тобто все воно ходить, ціна питання. Також, друзі, от такі, бачите, Passat B8, дуже такі, знаєте, нарядний Passatик, Alltrack. Ну, машинка нова, ну, дуже крута, ну, але бачите, ціна питання даного автомобіля, це вже новіший 20-й рік автомобіль, тут уже і фари новіші, рестайлові, знаєте, ну, машинки, знаєте, їх люблять. Ще, знаєте, ще раніше їх вважали, там, рахували там народний автомобіль, так і зараз їх от люблять ці машинки. Ось такі Renault Grand Scenic, пробачаю, Scenic, автомобіль з Європи, 16 рік, комплектація Limited, ціна 10 500 доларів. Скажу такого, друзі, от такий Scenic я брав би все рівно, я б все-таки брав би 1,5 дизель. Вони є 1,6 дизель, я тако замітив, от все-таки 1,6 дизель, вони якось дешевші, типа. Там є, знаєте, я не кажу, що там цей вже двигун такий поганий, там, да, просто там трошки все рівно, ну як вам сказати, все рівно 1,5 дизель вже перевірений, знаєте, якась була модифікація, і там якісь були проблеми з вкладишами, і їх поубирали, і все рівно вже цей К9, К-двигун, він вже перевірений і ставиться на багатьох машинах і на Кашкаях, навіть Nissan, он такий Кашкай бензиновий, ціна, бачите, 11 з копійками доларів. Скажу такого по Кашкаях, от до мене дзвонять люди, якщо ви маєте бюджет 10 тисяч доларів, на сьогоднішній день трошки важкувато, більш такий живий варіант знайти. Розраховуйте в районі на Кашкайчика, в районі 12 тисяч доларів. Це, в принципі, буде там плюс-мінус комплектація непоганого автомобіля, тому звертайте, друзі, на це увагу. Також отакий Passat B6 в універсалі. Дивіться, автомобіль Highline, комплектація дизель 2 літра, 105 кВт, ціна 10 300 доларів. От, щоб ви собі розуміли, машина 9 року, і я це розумію, тому що знаю, що це комплектація, і от є такий Passat там за 8, а є, от бачите, за 10 300. Все залежить дуже від комплектації, починаючи. І так само я за B7 казав, є от простий Highline, там є без ледів, є з ледами, і вже ціна зовсім-зовсім інша. Тому, знаєте, так само даже от VAG дуже відрізняється в ціні, бо все залежить, от грає велику роль комплектація. Ну, ясно, пробіги, рік тут от Passat, вони йдуть, 9 рік, це вже пішло в Common Rail, не насос форсунка. Тому от якщо Потрібно, телефонуйте також, друзі, напомню ще раз, ну, обов'язково підписуйтесь на мій канал, я вже там неодноразово це наголошував, можливо, це вже вам надоїдає, але це до вас таке прохання і це подяка від вас. Також, якщо потрібен огляд автомобіля, автопідбір під ключ, телефонуйте, порядність гарантую, все, що від мене по максимуму буде залежить, ми глянемо, переглянемо, також перевіримо по сервісах машини, по карвертикалах. Це ясно, що якщо це буде Volkswagen, там Renault, це більше я буду спочатку дивитися по офіційних базах, а потім вже буду звертати увагу вже там на такі, як CarVertical, розумієте, да? А то, якщо такі варіанти, то в принципі от Audi. У мене також от жіночка питала за Audi чи дівчина, я їй казав, в принципі, але вона хотіла в седані А4 Audi. Їх, скажу тако, ну, мало таких машин там відносно, треба також дивитися їх, що по цінах, ну, на авторі їх хватає, а от реально от даже от по авторинку я їх там багато не бачив цих машин. Також, друзі, є такий Golf 7. Автомобіль, ціна 14 950, це 2 літра двигун. Автомобіль 16 року, в принципі, кажу, двигуни ці непогані. Для гольфа цього двигуна хватає з головою. Я скажу, що в принципі для гольфа 1,6 дизель, в принципі, також можна розглядати, хватить цієї машини. Тобто, ну, ясно, якщо це Passat буде, ну, одні кажуть, да, там да хватить, да їде той Passat, там 88 кВт, в Passat B8 120 лошадей. Ну, таке, знаєте, ну, я рахую, що має бути все одно якийсь запас мощності, будемо так говорити. І, в принципі, для нього по трасі, для Passat 1,6 буде мало. Тобто, все-таки, щоб він був 2 літра і там десь, можливо, десь і швидко поїхати, то, в принципі, 2 літра буде, щоб з запасом було, в принципі, хватає такі варіанти. Ідемо, друзі, далі. Ось така, друзі, Honda CR-V. Теж кажу, такі ходові машини, я вам скажу. На сьогоднішній день також живу, там в хорошій комплектації. От бачите, машина 15 150 доларів. От щоб ви собі, оце більш також знає, що вже може плюс-мінус буде нормальна машина. А так тако розраховуйте в районі від 13 500 до 14 500 даний екземпляр. Щоб також щось так в районі там до 250-270 пробігу, бо те, що там, знаєте, от, дивишся за 13 500 доларів, там показує 230 пробігу, то може там бути трошки підкручено. Але як все залежить також машині, якщо машина на автоматі, 2,2 дизель, то, повірте мені, комплектація грає велику роль. Також таке Peugeot 3008, це вже рестайлове, 14 рік, автомат. Ціна даного автомобіля 12 150 доларів. Скажу, тако, в принципі, непогані машини. Вони, от знаєте, такі, ну, це такі, знаєте, кросовичок такий, ну, мені вони подобаються. Бо от взяти 5008, це вже такий більш такий мінівен, сімейний, він такий більш, знаєте, желейний, як я кажу. Тобто, а цей такий от Peugeot 3008, він навіть і на трасу, ну, тако, в принципі, непогано, вона дорогу машину тримає, така, ну, знаєте, ну, і непогано з виду вона, бо це таке, знаєте, ну, Він коротший за 5008. Ось такий Golf 7, друзі, 16 750 доларів. От бачите, от ціна за 1,6 дизель. Все залежить, кажу, від років, від комплектації. Також от Passat, я вам казав за ці Passat B7, оце B7 Alltrack, Passat 2 літра дизель. От бачите, ціна 14 800 доларів. Тобто, в принципі, як вони трималися 2 роки назад, от, якщо ви хочете собі там плюс-мінус адекватного Alltrack, типа, розраховуйте на B7 Alltrack в районі 15 тисяч доларів автомобіль. Ось такий от Passat B8, ціна 17 700 доларів, автомобіль 17 року. Бачу, повний техогляд, повне ТО зроблено, пробачаюся, технічне обслуговування автомобіля. В машині вже є сертифікат, вже вам не треба робити сертифікат, це просто ви приїжджаєте, пакет документів, договір купівлі-продажу, їдете до себе і без проблем ставите автомобіль на реєстрацію. А ми йдемо, друзі, далі. Такий гольф ви бачили. Бачите, також ціна. Ясно, що все залежить, бачите, леди непогані в автомобілях.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку, тут тако відзняв для вас я контент. Подивилися, що по цінах, також я для Віктора глянув там варіанти, пару варіантів, але в принципі таке плюс-мінус, що людині підійшло, то поки він ще думає, чи підійде, чи не підійде. Якщо, напомню вам, якщо вам потрібен огляд автомобіля, телефонуйте за моїми номерами телефону, номера телефону вони закріплені зверху. Також обов'язково підписуйтесь на канал, а тим підписникам, які підписані на канал, дуже велика подяка. А ми, друзі, зустрінемося в нових відео. До зустрічі на каналі. Шкода, що не VAG, і мирного неба нам. На зв'язку.